Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні разом з вами вивчимо віршик про їжачка, а в цьому нам допоможуть мнемотаблиці. Їжачок по лісу йшов, маленьке яблучко знайшов, наколов на гілочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. Давайте ще раз повторимо. Їжачок по лісу йшов, маленьке яблучко знайшов, наколов на гілочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.